Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ви дізнаєтесь, як власник інфобізнесу може бачити кабінет студента. Натисніть на вкладинку «Студенти». Навпроти поля кожного зі студентів є олівчик. Натискаємо на нього. Далі натискаємо на «Увійти як». Ви перейшли в кабінет студента. Тут для вас відкриваються результати навчання, сертифікати, які він отримав, оповіщення, спілкування, його профіль. Щоб вийти з кабінету студента, натискаємо внизу на кнопку «Повернутися». Важливо знати, коли ви переходите в навчальні компоненти курсу, то проходите їх як студент. Тому, якщо ви хочете побачити, як відображаються ваші компоненти для студента, варто створити тестовий акаунт. Наші вітання! Тепер ви, як менеджер, вмієте бачити кабінет студента.